Набої різних калібрів, граната Ф один та пістолет. Днями поліцейські під час обшуку вилучили у чернігівця зброю, боєприпаси, а також наркотики. Все це п'ятдесятирічний чоловік зберігав у себе вдома.
Під час проведення санкціонованого обшуку у господарстві цього чоловіка було виявлено набої різних калібрів, гранату Ф один, пістолет, саморобну рушницю та запчастини до автоматичної зброї. Крім того, поліцейські виявили у зловмисника декілька пакетів та ємностей з подрібненими рослинами коноплі. Все виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертні дослідження. Поліція відкрила кримінальне провадження. Перше, за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Та за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, з бойовими боєприпасами та вибуховими речовинами.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Триває досудове розслідування.